Привіт! Я дуже сильно вибачаюся, що мене не було цілих. Скільки мене не було?
У мене для вас.
Останнє моє відео виход. Давно, коротше, виходило. Я знаю, я вибачаюся за це. Я хворів, я страдав, я мучився. І сьогодні будемо грати в Майнкрафт. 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 Да, Майнкрафт. Нагадую, що моя ціль — це п'ятдесят підписників. Я вас дуже сильно прошу, щоб ви набрали мені п'ятдесят підписників. Ну просто я хочу запустити стрім, але мені не вистачає підписників. Так. Хардкор Майнкрафт. Все настрою і буду починати виживати. Ну, все таке нецікаве я пропущу. Ніч, думаю, теж пропущу. А все цікаве, як я повдихав, як я все таке, я запишу. О! Опа, три вівці. А вам? Так, я вже зробив собі майже всі кам'яні інструменти. Жаба. Це найпрекрасніший моб. Жаба. Жаба, жаба, жаба. Жаба. Жаба, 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 жаба. А цікаво, жабі щось випадає? Як вона мінус жаба. Вибач, мене. Вибач, жаба. Поманім Яна Максима. Пом'янем. А я йду далі жити. Злякалися, не бійтеся, я мух, я вас не обіжу. І йду плити по морю. Бачите, вау. Що я воєноносець, похоже на воєноносець. По морю, щось знайду цікаве.
Побачимо. А я буду записувати, як я буду. Ну, поїхали. Я вас, я вас питаю, пакетик брать будете? У-ху-ху-ху. А це що таке? Так. Десь тут бачу. Де? А от. Так. Майнкам. Жити, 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 жити. І ще корабель залутаю. Так, мені треба карта скарбів. Де карта скарбів? Опа! Ні, жити, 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 жити. Ой-ой. А ви хто такі? Я не звав. А ну, звалили. Звідси. Це мій корабль. О, дякую за хмарину. Кис-кис-кис. Кітя, кс-кс-кс. А! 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 Так, кс-кс-кс. А! Риба! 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 Не! Тут типа немає. Щось корисного немає, блін. Що?
Я в шоці. Я зараз цього утопленика просто уб'ю! Де воно? Я зараз цього утопленика знайду, я його уб'ю. Де ти? Обосрался меня. Зараз тут ще буде підземна фортеця. Я ненавижу зомбі. Умри, зомбі. Зачем Майнкрафт зомбі? Вони портять ігру. Тут під лавою скільки-то діамантів. Раз. Тут ще є багато. Тут ще золото. Тут ще золото. Тут ще алмази.
Ну, та всім пока, бо я й... Ненавижу. Та зараз подивлюся. Скільки не виходили ролики. Два місяця. Тут. Тут коли? Тут вообще тоже два місяці приблизно.
Люди, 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 я зараз граю з моїм другом Рому, і він йде на рельсах. Віримо, тримай за нього пальчики. Віримо, давай, Рома, він майже доїхав до моєї машини, давай.
Я не розумію, чому ти тут перегляд. Почему? Вот, кстати, вот прикол. Тут я волосатий. Тут я волосатий. Бачите, тут я волосатий. Тут я волосатий.
Гіпноденс.
Ой.
Гіпноденс. Гіпноденс.